В моєму відео про криптовалюти я двічі казав про ситуації, коли для того, аби обійти захист, необхідно було вигадати особливу послідовність із 256 бітів. В одному випадку мова йшла про цифровий підпис, а в іншому про криптографічні хеш-функції. Наприклад, якщо вам необхідно зламати чуже повідомлення, чий хеш SHA-256 являє собою деякий певний набір 256 бітів, навряд чи існує спосіб кращий, ніж просто перебір всіх можливих варіантів. І на це в середньому знадобиться 2 в 256 степені спроб. І насправді це число настільки величезне і далеке від усього, з чим ми хоч коли-небудь мали справу, що важко собі навіть приблизно уявити його масштаби. Але ми спробуємо. 2 в 256 – це те ж саме, що й 2 в 32 помножене саме на себе 8 разів. А 2 у 32 – це більше 4 мільярдів, що вже можна собі уявити, ба більше, ми навіть можемо побачити такі числа в газеті. І те, що нам тепер необхідно зробити, це відчути, що ж таке помножити 4 мільярди саме на себе 8 разів. Як відомо багатьом із вас, графічний процесор у вашому комп'ютері дозволяє одночасно та дуже швидко виконувати величезну кількість операцій. Тому, якби ви запрограмували ваш графічний процесор таким чином, щоб він займався перебором всіх можливих хеш-функцій раз за разом, то, маючи в своєму розпорядженні дуже потужний графічний процесор, ви б змогли перебирати трішки менше, ніж 1 мільярд значень за секунду. Уявімо, що ми модернізуємо наш комп'ютер таким чином, щоб він міг обчислювати близько 4 мільярдів хешів в секунду. В такому випадку перші 4 мільярди являють собою кількість хешів в секунду на комп'ютер. Тепер уявіть собі 4 мільярди таких прокачаних комп'ютерів. Для порівняння, хоча Google публічно і не розкриває кількість своїх серверів, але орієнтовно їх не більше 10 мільйонів. І насправді більшість із них не такі потужні, як наш уявний комп'ютер. Але припустимо, що Google модернізував всі свої сервера. В такому випадку 4 мільярди – це приблизно 1000 прокачаних гуглів.
Назвемо цю одиницю обчислювальної потужності кілогуглом. На планеті 8 мільярдів людей, і нехай в кожного другого з них буде в розпорядженні свій власний кілогугл. А тепер уявіть собі 4 мільярди копій такої планети. В галактиці Чумацький шлях існує приблизно від 100 до 400 мільярдів зірок. Точна кількість невідома, але десь в цих межах. Виходить, що навколо 1% з усіх зірок в галактиці має обертатись своя планета, половина мешканців якої мають в розпорядженні свій власний кілогугл. А тепер уявіть собі 4 мільярди копій нашої галактики. Назвемо їх гігагалактичним суперкомп'ютером. За одну секунду він зможе виконати 2 в 160 степені обчислень. А що таке 4 мільярди секунд? Це приблизно 126,8 років. А якщо ми помножимо це на 4 мільярди, то отримаємо 507 мільярдів років, що приблизно в 37 разів більше за вік Всесвіту. Таким чином, навіть якби виконувались припущення з усіх попередніх кроків, то перебираючи числа в 37 разів довше, ніж існує наш Всесвіт, його шанс вгадати потрібне число все одно складав би 1 до 4 мільярдів. До речі, наразі всі майнери біткоїну разом виконують 5 мільярдів мільярдів хеш-обчислень на секунду, що відповідає приблизно 1/3 обчислювальної потужності кіло Гугла, або трохи більше ніж 300 потужностям Гугла. А секрет тут полягає в тому, що замість мільярдів комп'ютерів з графічними процесорами майнери використовують дещо в 1000 разів більш ефективне, а саме інтегральні схеми спеціального призначення. Це обчислювальний засіб, розроблений спеціально саме для майнінгу біткоїну і обчислення для цього хешів SHA-256. Виявляється, що ефективніше забути про універсальні обчислення та створити свою інтегральну схему під одну конкретну єдину задачу. Також виявляється, що лайк, коментар та підписка дуже допомагає у просуванні каналу, тож ми розраховуємо на вас.